Попри війну, у закладах продовжуються ремонти та модернізація. У районній лікарні нещодавно з'явилося нове реабілітаційне відділення. Тим часом МОЗ презентувало нову реформу для закладів охорони здоров'я, які поділяться на три типи. Тож захворювання, які не потребують оперативних втручань, лікуватимуться якомога ближче до пацієнта – в загальних лікарнях. А от тяжкохворі потраплятимуть у кластерні та надкластерні медзаклади, де держава значно покращить матеріально-технічну базу. Поки реформу медики сприймають неоднозначно. Попереду багато дискусій, каже народний депутат. Але у Коростені такі зміни схвалюють.
Як і в усіх реформах, є плюси, є мінуси. Звичайно, що ми ще будемо дискутувати, ми ще будемо і всередині області, і з головами громад, з колективами, і з МОЗом. Але в усякому разі коростенські лікарні бачать позитив в тій концепції.
Директор міської лікарні каже, коли тільки прийшов на посаду, відразу поставив собі за мету кардинально змінити заклад. За останній рік тут відкрили нове приймальне відділення, лікарню оснастили сучасним обладнанням і тепер місцевим не потрібно їхати у Житомир на обстеження.
Цифровий рентген – це чудово, тому що він друкує дуже гарні знімки на рентгенівській плівці, а також в нас є в тій кімнаті на моніторі, ми можемо роздивитися найменші деталі, зрозуміти, що саме відбувається з пацієнтом, побачити всі рентгенологічні ознаки, збільшити, виміряти, тобто зробити все те, чого раніше на звичайному рентгенапараті зробити було неможливо.
А після навчання із провідним кардіохірургом Тодуровим запустили операції на серці, тож збільшилася і кількість пацієнтів.
Зараз все більше і більше звертаються людей на стентування, на діагностику.
2 місяці тому у цій лікарні запрацювало й пологове. Ординатор відділення каже, із новим обладнанням тут рятують і тяжкохворих немовлят, і вже чекають перемоги.
То я от 40 років працюю в медицині і пам'ятаю, як я починав з чого, багато разових шприців, якими не можна було укол зробити. Дотепер все одноразові розходні матеріали, сучасна апаратура. У нас апарат є для реанімації новорождених, Хамільтон англійський, більше мільйона гривень коштує, влада знайшла для того, щоб забезпечити. Тепер другий клінічний протокол, молоді спеціалісти, лікарі-неонатологи, які вже на щабель вище стоять, ніж ми по науці, тому що у нас зараз є тільки всі умови для того, щоб вчені вважають, що відбулося пряме відтворення нації. В сім'ї повинно бути, на 100 сімей повинно бути 280 дітей. Ну, будемо надіятися, що закінчиться цей хаос, закінчиться та біда в країні, то бебі-бума ми ждемо і до нього готові.
Такі зміни по душі пацієнтам, а поки ж директор закладу хоча й не розкриває секретів, утім обіцяє, лікарня у Коростені стане однією із кращих в Україні.
Ну, до цього було більш старіше воно, а зараз більш новіше стало. Ну, модернізується все, ну, новіше робиться.
Ну, взагалі, дуже хорошо стало, не потрібно нікуди далеко їхати. Тут у нас нові технології і дуже все класно.
Ми сьогодні рівняємося не на кращих лікарні, які є в Україні, ми рівняємося на Турцію, на Емірати, де люди зробили вже два кроки вперед у плані розвитку медицини. Буквально через 2-3 неділі у нас знову ми закупляємо апарат, фахівців в Ізраїлі навчаємо, і ми, ну, поки що хай таємниця, але ми будемо робити операції, яких не роблять взагалі в Україні. Розвиваємо всі сучасні технології. Держава оприділила нас як опорна лікарня північної частини області, тому ми хочемо відповідати цьому званню.